Привіт, народ! Ну що, то сільська робота. 23 жовтня, 23:30, 23 жовтня 2025 рік. Ото я тільки що пригнав комбайна в двір з поля. Можна було б трошки потішитися, що вінок. Ніхрена не вінок, але вінок. Як так може бути не вінок? Ну, коротше, остався ще кусочок 40 сотих сої молотити. І нам тако дощ обірвало сегмента в жатці раз. Розмотало ті нові говно, коротше, ті пружинки, блін, нові купив. По 150 гривень за пружинку дав. Всі вони пішли гайцю. Не знаю, що з ними таке. Старі нормально, вже ми їх навіть обрізали. Все одно вони попадають якогось хрена в сегменти, рвуть сегменти. Ну, таке діло. Коротше, нарешті я ще якось мучив, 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 забив барабана сміттям і плюнув. Думаю, коротше, лишив я тих 40 сотих, подарую там родичам, їх там хай собі молотять. Мені невигідно буде гнати знов комбайна кілометрів 20. Ні, ще гнати можна, не питання. Но, понімаєте, яка їзда зараз комбайном? От я проїхав тако, ну, не горанку, кусок Шпиколос, Снігуровеччина, хутір, Плоске, Новосілки, Кривуля, Вілія. Шість населених пунктів я проїхав. Ну, 10-та, 9-та вечора. Осінь. Глушмар. Глушмар. Побачив тільки десь вдалині мотоцикл їхав. Вот. І то побачили, а я включив мигалку. Вот. Побачили ту мигалку, як дременули <laughs> я не знаю, чи то від мигалки, чи то просто так собі поїхали. Но, коротше, тишина. Осінь, це ж зараз би бураки, картопля, дрова. Будний день. Вот. Коротше, я вже з'їхав з теми. Тема така, що наробилися ми добряче. Точніше, ми ще не наробилися, ми ще працюємо. Я пригнав комбайна, а хлопці там за 20 кілометрів на полі возять сою додому. Поки додому. А далі ще треба буде її здати. От. Коротше, нема радості, нема кайфу. Пальці всі збиті, голова, не знаю, чи вам видно, побита. Ну, все як комбайнера, бачили, ні?
О, на лисині добре видно. От. Задовбаний, вимащений, змерз. Пилюка і та штука, той порошечок сої, я вже не знаю, сказати вам, де він є. Кругом, коротше, він є. От, <laughs> во всіх дирах, як то й кажуть. Коротше, треба йти на пенсію, треба зав'язувати з тією всією херньою. До речі, дехто з підписників мені кажуть, що теж закинули в свій час, тепер жаліють, що я буду скучати за тією справою. Чуєте, та проблема, скучаєш. Скучаєш, пішов в агрофірму на жнива комбайнером чи трактористом і знов натішишся отако. Причому на сучасній техніці, і там і пальці не треба так збивати. От. Ну, треба, звісно, підучитися трошки з тими комп'ютерами, з тими навігаторами і тією всією херньою, автопілотами і так далі. Але то, коротше, було б бажання. О, тако, стоїть той звір жовтий. Ну, він ще молодець, він ще молодець, старичок. Коротше, полетів підшипник на дерничка, підшипник на шнекові на домолот. І так почало хрукати, там тріщотка. Воно чуть-чуть пропускає, ну, знаєте, як підшипник полетів, шнек падає і якби дере по блясі. Ну, і, коротше, виходить, не хоче він там крутитися, так і треба. От, цього. Ну, я ще думав, домучу, домучу. А де, блін? Ай, коротше. От. Нема кайфу від тої справи вже, нема здоров'я. А, там ще мені якийсь чоловік по-русски пише: да, і коли получалися великі гроші, то ти мовчав. А як тепер, блін, щось там, ні, чоловіче. За той час, що я займаюся землею, то я багато раз і були і ціни, і врожаї, ну, врожай, не врожай, і погані ціни були, всяко бувало. І ломилася техніка, і здоров'я підводило. І було таке, що виїжджаю на пай свій, йо-моє, гірчицю посіяв. Посіяв гірчицю, щоб приорати її як сидерат. Але тоді, як її треба було приорувати, були дощі. І не було як орати. Потім дощі закінчились, вона перецвіла. Вже її нема смислу приорувати. Ну, думаю, фіг з ним, хай росте, змолочу. Вот. А тут бац, блін, сусід, фермер, сусід по полю, взяв, блін, порскав, якого хрена він так зробив. Коротше, по периметру мені спалив всю сою. Порскав сою, і пішов мені по моїй ці гірчиці і спалив мені ту гірчицю. Я виїхав, подивився на то все. От, десь думав щось там з ним йти, ну, говорити. От, Приїжджаю на великий пай, а там, блін, агрофірма мені теж десь третю частину пая, 2 гектари, третю частину теж підпалили. Десь вітер був в ту сторону, теж сою порскали. От. Але я тоді прихворав. Коротше, були такі пригоди, або приїжджаю, гречка, така гречка, душа радується, по груді. Така велика, буйна, класна, все. Приїжджаю, блін, народ зробили дорогу прямо по моїй гречці. Причому вже тоді, як вона вже мали молотити. А сусідні поля агрофірмовські, кукуруза. І вони зробили в мене до половини пая прямо по гречці, а потім з'їжджають в кукурузу і крали кукурузу народ. От. Коротше, було всяке з землею, але я вже, певне, перегорів. Не певне, я точно перегорів. Коротше, то вже мої останні жнива стопудняк на своїй землі. От, всього. Що там далі буду з землею, бо є там один пай обробляю, орендую. От, один пай свій. Свій я виставив на продаж і дзвонять хитромудрики. Дзвонять за пая. Ну, але ще, чуєте, дзвонять. <laughs> Пропонують, блін, за 5 тисяч доларів за пая. Пай чорнозем, рівненький, 2 гектари, біля траси Тернопіль-Кременець, 100 метрів від траси. І 5 тисяч доларів. Кажу, ну, чоловіче, то ти маєш, ну, таке во. Ну, то таке, знаєте, хтось пропонує, скільки йому виходить. І що таке 5 тисяч доларів? Що можна зараз за 5 тисяч доларів купити? От скажіть мені. От. Хати не купиш, квартири не купиш, хорошої машини теж не купиш. Нормальну операцію можна зробити, блін, <laughs> за 5 тисяч доларів. Там, не дай Бог, звісно, але. От. Ну, коротше, зараз я вже так налаштований, що то збив ту сою, бо я її, ось сьогодні то я її точно збив. Ще на паєві, ще так більш-менш файно, не спіша. А вже як перейшов, там у мене два куски городів, от, дощ йде, воно не молотиться, воно суне, от, земля пухка, мокра, забиває, тут обломило з сегмента. От, а я ще поїхав на те поле сам, без помічників, бо хлопці залишилися сою возити. То пройшов метрів 50, стаєш, в жатці земля, вигортаєш ту землю, бляха, скачеш по тому комбайні, як там мавпа. Та й вже, то, що я не знаю, як я ще так скачу. Я то ще той комбайн відлежу по-любому. О, то так ото зараз, кажу, пригнав комбайна, чекаю, поки хлопці за мною приїдуть, вони ще не скоро приїдуть. На останніх здохах батарейки я ото вам записую. Треба, певне, виключатися, бо ще зараз батарейка здохне, то й та вся моя балаканина й не запишеться. О, це во.
Світло не виключаю. Акумулятор посадить, то посадить, а то буде якось скучно. Ключів до хати не взяв, щоб відкрити. От, цього. Тут так от на дворі серед ночі сидіти якось неохота. Без світла. От. Отакі от діла. Не гріє вже мене та тема з землею. А колись воно все в свій час. Знаєте, колись з мотоцикла не злазив. Я зимою навіть на мотоциклі їздив на роботу. От. Не дадуть збрехати люди з Плоского, з Тетильковець. От, був тоді в мене такий мотоцикл Тула на грубих колесах, а в народі на нього казали свиня. От я тією Тулою їздив зимою, цілу зиму. От. Ну, а зараз у мене от малого є ця бенелька, вона вже в нього, певне, років, ну, рік то точно. Десь так. Я на ній ні раз не їхав. От. Ладно, у малого. У мене мотоцикл є, я на ньому ні разу не їхав. Коротше, то вже все воно в свій час. Були часи, що я ті комбайни купляв, такі зломки, ремонтував, і воно мене, знаєте, як тішило. От я, ну, скажете, ну що, який кайф від того, що ти взяв якусь железяку, поремонтував? Ні, коли береш комбайна в дядька, а той дядько намахався коло того комбайна капець і не міг його ніяк зробити. Таке було, в мене багато разів таке було. От. А я беру пацанюра, по суті діла, проти того діда, бо то вже діди продавали фактично ті комбайни. І роблю з нього лялю. Продаю, і ще люди тішаться. І потім здибаю того діда, він каже: "Слухай, та я до того комбайна інженерів кликав, комбайнерів кликав, і не могли знайти, що йому бракує". А там така була дурничка. І я ту дурничку знайшов. Причому не знаючи, що вже знав за ту дурничку, коли пішов пробувати молотити ним. От. І такі бували такі випадки. Зараз все, нема того кайфу і железяк крутити. Скажете, тоді що, від чого є кайф? Скажу вам від чого. Кайф є в мене зараз від того, що я знімаю для вас відейки. Їй Богу. Вот. Раз. Ну і певне, поки все. <laughs> Все, народ, бувайте здоровенькі. А ну розкажіть мені, в кого який кайф у вас, від чого, від якої роботи чи не роботи, по барабану. Ну, може, хто від чого кайфує? Хто там рибалка, охота, що там ще, дівки, чи навпаки, якщо жінки мене дивляться, мужики, от, п'янка, там, що там ще, полежати. Ну, коротше, давайте свої варіанти. Хто від чого кайфує. От так, от такий, от, знаєте, от кайф. От, наприклад, ну, от в мене є знайомий рибак.
Він би, якби він міг, якби він мав стільки грошей, щоб не ходити на роботу, то він би рибу ловив би, певне, цілодобово. От. От він получає кайф від рибалки. Я теж получаю кайф від рибалки, тільки якщо риба ловиться. Ну, якщо сидіти цілий день, дивитися на того поплавка і від тих хвиль починає нудіти і голова крутитися, то, ну, йоки мать, такий кайф. А коли риба ловиться, да, то теж кайф. Ну, але ж, а от рибаки люблять посидіти, знаєте, або от мисливці. Ганяють по полях за тими беззащитними тваринками, луплять по них. Їсти же ж мають що. А от кайф получають від того, що вони лазять, повимащуються, як от болото буває, чи дощ. От, і мокрі, і застуджені, але кайф получають. От. А ну, народ, розкажіть, від чого ви кайф получаєте? От, це во. Так, все, батарея здихає, бувайте здоровенькі, всім хорошого, мирного неба. Так, все, капець.